Син язичниці. Онук Гедиміна. Хрещений тричі – і католиком, і православним. Його ім'я — Ві́товт Вели́кий. Від юності в походах на Москву, Польщу, Орден. Коли Ягайло зрадив його батька, Вітовта ув'язнили. Але він утік і повернувся, щоб узяти своє. 1392. Островська угода. Ягайло – титул, Вітовт – влада. Він будує імперію від Вільно до Чорного моря. Ліквідує удільні князівства, будує фортеці від Черкас до Одеси. Розбиває татар, стає володарем усієї Литви. 1410. Грюнвальдська битва. Разом з Ягайлом знищує Тевтонський орден. Пік могутності. 1429. Луцький з'їзд. Імператор Священної Римської імперії визнає його королем Литви. Але поляки перехоплюють корону. Вітовт помирає, так і не ставши королем. Проте його ім'я серед лицарів Ордена Дракона, а його держава найбільша у Європі свого часу.